На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Стан прав людини найкращий у країнах, де процвітає демократія та активно діє громадянське суспільство, сказано в нещодавньому звіті Держдепартаменту про стан людських прав у світі. Документ, який дає оцінку в цій сфері кожній країні світу, фіксує зростання глобального попиту на більші особисті та політичні свободи, з одночасною активізацією зусиль з боку деяких урядів придушити ці свободи, каже помічник держсекретаря США з питань демократії, прав людини та праці Керен Стюарт.
A disturbing number of countries leveled burdensome, restrictive, or repressive laws and regulations against non-governmental organizations and the media, including the internet.
Вражаюча кількість країн впровадила закони для обмеження діяльності недержавних організацій та медіа, включно з інтернетом. Багато мужніх правозахисників, які мирними шляхами боролися за свої права або права своїх співвітчизників, стали жертвами залякувань, погроз, арештів, ув'язнень, насильницьких позасудових розправ або вбивств.
Many courageous human rights defenders who peacefully pressed for their own rights and those of their fellow countrymen and women were harassed, threatened, arrested, and imprisoned, killed, or subjected to violent other extrajudicial means of reprisal.
Керен Стюарт відзначила, що найбільшим захистом люди втішаються в країнах з нормально функціонуючим політичним ладом та вільним і справедливим виборчим процесом. Держсекретар Гіларі Клінтон зазначила, що захист цих прав є важливою складовою зовнішньої політики США.
We will pursue greater respect for human rights as we engage other nations and peoples around the world.
Ми боротимемося за кращий захист людських прав в рамках нашої співдії з іншими країнами та народами світу.
Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.